Раніше підприємство вже було приєднане до Вінницького, але з часом Хмельницький завод від'єднався та почав розвиватись самостійно. Тож робити крок назад та повертатись знову до Вінниці на підприємстві не хочуть. Тим паче, що за часів самостійного плавання в протезно-ортопедичній галузі хмельницьке підприємство стало більш потужним, а його пацієнтами є як дорослі громадяни, так і діти з обмеженими фізичними можливостями.
На нашому підприємстві велика база створена по реабілітації дітей-інвалідів. У нас є гравістати для діток, ортези по типу гравістат. У нас є реабілітація, кваліфіковані спеціалісти.
До того ж, підприємство готує фахівців своєї галузі, проводить перекваліфікацію. Тож після такої реорганізації чимала кількість спеціалістів втратить роботу.
Наше підприємство за сьогоднішній рік тільки навчило 8 кваліфікованих спеціалістів, підняло кваліфікацію. Ну, в звичайному коледжі чи інституті таку кваліфікацію вони не здобудуть. Не вірите, можете спитати в любого. Наші спеціалісти також і навчають. У нас йде перекваліфікація.
Метаморфози після від'єднання підприємства помітили й його пацієнти. За їх словами, протезно-ортопедичний центр має як хороше технічне оснащення, так і чудовий персонал.
Во-первых, там замечательный коллектив, там все услуги для инвалидов. Я неоднократно была в стационаре. Обслуживание прекрасное. Я считаю, что нам должны помочь наши руководители в том, чтобы предприятие осталось самостоятельным.
Організатор протестної акції Любов Барвінська не з чуток знає про усі біди людей з обмеженими фізичними можливостями. Вона мати інваліда другої групи, котрий обслуговується протезно-ортопедичним підприємством. Жінка каже, Хмельницький центр в рази кращий, аніж аналогічний у Вінниці.
Всі звертаються, куди не ходять, в Вінницю, в Київ, треба давати гроші, і нічого не виходить, воно все не підходить, а роблять саме краще в нас. У нас на заводі по шведському проєкту дуже є красота. Діти з всієї республіки, мами приїжджають, шукають кругом, але тут саме найкраще. І годують гарно, і працівники гарні.
Хмельницьке державне експериментальне протезно-ортопедичне підприємство унікальне, адже має сформоване стаціонарне відділення. Тож боротись за таке виробництво мають намір не лише працівники та пацієнти, а й обласні можновладці. Та підтримують мирну акцію, котру влаштували небайдужі подоляни.
Я думаю, що ми маємо вжити усіх можливих і неможливих засобів. Ми готуємо відповідні листи, сподіваємося, що обласна рада ухвалить відповідне звернення. Будемо їхати до столиці, будемо спілкуватися з міністерством, будемо наполягати на тому, аби підприємство зберегти.
На 25-й позачерговій сесії обласної ради народні обранці прийняли звернення депутатів до керівництва держави. Мета такого рішення – зберегти в краї протезно-ортопедичний центр та приєднання до нього Івано-Франківського та Чернівецького підприємств.
Враховуючи, що люди з Івано-Франківська і з Чернівців обслуговуються в нашому підприємстві, і вони готові сьогодні стати філіями нашого підприємства, тому що в них немає такої бази, вони користуються базами Хмельницького підприємства. Ми звертаємося до керівництва держави Розглянути можливість вирішення даного питання шляхом приєднання до Хмельницького державного експериментального протезно-ортопедичного підприємства, Івано-Франківського та Чернівецького протезного підприємства.
Допоки обласні народні обранці ухвалювали звернення до керівництва держави, під стінами будинку рад продовжували мітингувати. Підтримати підприємство прийшли пацієнти, котрі обслуговуються там, а деякі навмисне приїхали на акцію протесту з інших районів краю, як оцей чоловік.
Користуюсь цим підприємством вже більше 10 років. У нас користується тільки в селі коло 20 чоловік. І послали, щоб воно було і нам служило. От що ми можемо їхати в Вінницю?
До слова, свої власні звернення до міністра соціальної політики Людмили Денісової підготували й організації, котрі відстоюють інтереси людей з обмеженими фізичними можливостями, а їх керівники особисто прийшли протестувати проти реорганізації.
Хтось положив на сучасний завод наш око, і майбутнє, мабуть, буде її приватизація для когось можновладців. Ми проти таких дій в державі.
Ми, чорнобильці, підтримуємо сьогодні заводчан і не тільки, а людей, які сьогодні прибули тут до стін обласної державної адміністрації, де проводиться сесія обласної ради на підтримку наших людей, які дійсно вимагають справедливого відношення до себе, тому що, ліквідовуючи цей завод, ми втрачаємо дуже багато, втрачають наші люди.
Я думаю, что это будет преступлением правительства перед инвалидами, перед народом Украины такое предприятие разрушить. Его надо улучшать.
Ми написали свого листа і в міністерство. Ми надіємося, що все-таки, вибачте за такий вислів, здоровий глузд все-таки візьме верх.
Дарина Денисенко, Олександр Галянт для інформаційного випуску.